Що там по активу? З вами Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися найтривожніший альбом у світі Everywhere the End of Time від каналу reinisandayo. Да, reinisandayo. Нарешті ми дивимося reinisandayo, мого хорошого друга Рейнісана. Що ж, да і плюс ще він став спонсором каналу, тому чому би якби й не оглянути його відос. Ну що ж, а для підтримки даного відосу ваші вподобайки необхідні як ніколи. Звичайно ж, оригінал подивіться обов'язково, мій відос подивіться обов'язково, і все це подивіться, звичайно же, до кінця, щоб статистика Ютубу не портилася. Ну і, звичайно ж, коментар напишіть, якщо вам так подібні відоси по такій музиці, вони вам цікаві. Ну що ж, а ми поїхали. Так.
Дисклеймер. Це відео містить матеріали, захищені авторським правом, які використовуються відповідно до доктрини добросовісного використання для коментування
Так. Ну я знаю, що тут АП дадуть на якійсь музиці, і я якби <laughs> краще її потім прикрию потім.
та освітніх цілей.
На Ютубі.
Ви знаєте, у вас, напевно, часто бувають такі ситуації, коли ви забуваєте, що робили сьогодні або вчора, і ви на це не сильно звертаєте увагу. Знаєте, жарти про альцгеймер — це дуже смішно, але реально уявіть собі людину, яка забула не лише свій вчорашній день, вона забула себе. Коротше кажучи, всім привіт. Сьогодні ми
Оце цікава тема альцгеймера. Ми, мабуть, можливо, знаємо таку людину, якої є альцгеймер, яка забуває все, що вона робила, і якби все це, ну, ми не будемо казати, хто це.
поговоримо про один незвичайний альбом, саме про тему втрати пам'яті, деменцію, альцгеймер, або ж який можна писати як «Страшно вирубай», музика про плашку оперативки, яка горить,
<laughs>
I can't believe it's just a burning memory.
Так. О, я страшно, ти що? Страшно вирубай.
Heartaches.
страшніше за звуки печер Майнкрафту. Блять.
<laughs>
Ну або ж Everywhere at the End of
О, я таке слухав. Ну, я слухав саме А1, от оце от з цією плашкою. І скоріше я це чув, тому що тоді ця музика розхайпилася, коли був ще на фоні там Backrooms, і типу сказали, що типу Backrooms подібна музика лунає, щось таке було. Точно не можу сказати, але вона так само розформила, ну, можна сказати, її отождествляють з Бекрумсом, ну, з першими рівнями оцими жовтими, блін.
Time. Не забувайте підписатися на мене та на мій телеграм-канал, заходьте в Discord сервер.
Обіцяними.
Не хочу це казати в кінці, бо, по-перше, початок дивляться майже усі, а по-друге, не хочу псувати емоційний кінець. Ну що ж, я починаю.
Починай.
Тільки єдине, що Рейні не допрацював по базі.
Everywhere at the
По базі не відпрацював. Ти відео занадто швидко викладаєш. Ти повинен був викласти це відео через 3 місяці після відео цього з Ралі Хаусом. Не допрацюєш, Рейні, не допрацюєш.
End of
Ну, я насправді жартую. <laughs> Випускай в Рейні, викладай відоси почастіше.
Time, або ж українською "Всюди в кінці часів", це великий збірник альбомів тривалістю 6,5 годин, який поділений на 6 стадій, де на початку усе радісно і чудово, а в кінці пітьма і хаос.
Угу.
Кожна стадія — це уособлення стану людини, яка хвора на альцгеймер, демонстрація розпаду її пам'яті через музику за мотивами пісень 20-х-40-х років минулого століття, яка в кожній стадії поступово змінюється і, на жаль, не в кращу сторону.
Ага.
І, до речі, я раніше вважав, що весь Everywhere at the End of Time — це один єдиний альбом, а насправді це є збірник альбомів. Кожна стадія від першої до шостої — це окремі альбоми, які так і називаються Everywhere at the End of Time, Stage 1 і так далі.
Угу.
Кожен з цих альбомів можна послухати на різних стрімінгових платформах, таких як Spotify, YouTube, Apple Music, SoundCloud та інших. Поговоримо про автора цього творіння. Джеймс Лейленд Кірбі – це британський музикант, композитор і продюсер, який працює в декількох жанрах, а саме ембієнт, електроніка та експериментальна музика.
Угу. Угу.
Але ви, напевно, спитаєте, чому ж тоді в графі "автор треку" пише не Джеймс Кірбі, а якийсь The Caretaker? Насправді, The Caretaker – це назва його проєкту, який пов'язаний з темою Альцгеймера та пам'яті загалом. The Caretaker
А, <laughs> тоді, в принципі, тут всі питання знімаються, як то кажуть.
це, по суті, персонаж-наглядач, який наглядає за престарілою людиною, а альбом, випущені від імені наглядача, це уособлення стану людини, хворої на альцгеймер.
Ага.
Крім проєкту Everywhere at the End of Time, Джеймс писав багато інших альбомів.
Угу.
Найвідомішим серед них став дев'ятий альбом від лиця The Caretaker An Empty Bliss Beyond This World, написаний у 2011 році, який в свою чергу став відомий через один єдиний трек, який зараз грає на фоні – Libet Delay. Цей трек – це один з моїх улюблених з творчості Джеймса.
Ага.
Сам альбом Everywhere at the End of Time був випущений у 2019 році. Кожна стадія публікувалася окремо впродовж 6 місяців.
Угу.
Цей проєкт став завершенням епохи наглядача, досягнувши свого логічного кінця. Настав час поговорити про самі альбоми.
Окей.
Стадія 1. Тут ми відчуваємо перші ознаки втрати пам'яті. Цей етап більше схожий на прекрасний сон. Слава старості та спогадів. Останній з чудових днів.
Так.
Що ж, власне, тут розпочинається неповоротний шлях людини.
О, да.
В цій стадії
Ось цю музику я пам'ятаю прям дуже добре. Вона лунає, вона, мені здається, лунала із всіх відосів, там, типу, сумних і несумних. Вона навіть ще лунала, коли був цей мем про цього містера Інкредиблса, який, типу, спочатку такий добрий, типу, такий радісний, а потім вже становиться дуже сумним, або страшним, або ще щось. Коротше, там музика це теж розхайпилася.
Вона відчуває ностальгію за свої найкращі дні, згадує молодість. В цьому альбомі зібрані 12 треків на лад популярних пісень 30-х-40-х років минулого століття, які в свою чергу показують прекрасність колишніх часів. Альбом 1
Ну, цю музику я обожнюю, чесно кажучи. Мені вона подобається <laughs> найбільше.
починається з треку з назвою It's Just a Burning Memory. Це лише палаюча пам'ять, який задає головну атмосферу усього альбому. Він вже встиг стати відомим мемом, який використовується в контексті чогось поганого або хвилюючого. Також його, наприклад, використовували в аналоговому хорорі Walten Files для створення неприємної атмосфери.
Ага. Ага, навіть так.
Сам трек не є повністю оригінальним, головним мотивом для цього треку стала пісня Ела Боулі Heartaches.
Ага.
Heartaches, heartaches, my loving you meant only heartaches.
Якщо вам цікаво, ось усі треки з цим мотивом.
Угу.
Головними рисами усіх пісень першої стадії є характерний звук старої плівки, який переносить користувача у ті самі старі добрі часи. Поки що нічого поганого чи страшного не відбувається.
Так.
Особисто мої улюблені пісні цього стейджу — це A2 We Don't Have Many Days і B2 An Autumnal Equinox.
Угу.
Єдине, що мене могло налякати, це трек A5 Slightly Bewildered. Не знаю чому, але саме цей трек викликає в мене дивні і змішані
О. Знаєте, після цього відео, мені здається, багато людей будуть іти і слухати дані треки, і будуть думати, що ж там їх може налякати, а може цікаві мотивчики послухати. Мені здається, після цього відео я точно піду і буду слухати цю музику на фоні, <laughs> коли монтуватиму це відео.
відчуття при прослуховуванні. Це не прям страх або якась параноя, просто не дуже комфортно. Що ж можна сказати про обкладинку альбому або ж картину? Цей малюнок являє собою щось на кшталт згорнутої газети на блакитному тлі омбре. Ця робота є найбільш візуально заспокійливою, вона дуже гарно зображує простий
Ну, типу, газетка, але вирвана, я так розумію.
спогад про певний момент часу, не знаючи про неспокійне майбутнє. Переходимо далі, адже це тільки початок.
Угу.
Стадія 2. Другий етап – це усвідомлення того, що щось не так, з відмови прийняти це. Докладається більше зусиль, щоб згадати, тому спогади можуть бути більш довгими, а їхня якість дещо погіршується. Взагалі настрій, як правило, нижчий, ніж на першій стадії, і знаходиться в точці перед тим, як починається розгубленість.
Так.
Стадія друга є дуже схожа на першу, однак в цій стадії можна почути невеличкі
А ось це я вже не чув. Це я, чесно кажучи, не чув.
відмінності. Вже тут можна почути гучний шум платівки як символ того, що людині стає значно складніше згадувати свої спогади. Альбом другий починається з пісні C1 A Losing Battle is Raging. Програшна битва бушує. З перших секунд можна почути деякі зміни. Шум платівки став більш виразним, деякий шум на фоні став зацикленим. Саме тут дійсно можна відчути, що щось тут не те, проте водночас можна відчути спокій. Найнеприємнішим для мене треком став C4 Glimpses of Hope in Trying Times. На картині ми бачимо вазу з квітами, що повільно руйнується, що є символом руйнації пам'яті.
Угу. Угу.
Стадія 3. Перед нами одні з останніх зв'язаних спогадів перед тим, як плутанина накриє повністю, а сірий туман розвіється і
Я думаю, що відоси Рені треба ще субтитрувати англійською, тому що, мені здається, цей відос точно ще й на англомовну аудиторію можна, в принципі, давати. Враховуючи, що тут ще пишеться ще англійською.
зникне. Згадуються найкращі моменти, музичний потік місцями більш заплутаний.
А цікаво, є субтитри? Так, ну є українські. А, тільки є українські. Все, окей. Ой, ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Стадія 3. Ні, стадія 3. Куди це я? Перемкнувся, блін.
Стадія 4. Це коли спокій і здатність пригадати окремі спогади поступаються місцем розгубленості і жаху.
Ні, стадія 3 нам потрібна.
Стадія 3. Перед нами одні з останніх зв'язаних спогадів перед тим, як плутанина накриє повністю, а сірий туман розвіється і зникне.
Ага.
Згадуються найкращі моменти, музичний потік місцями більш заплутаний. У міру того, як ми просуваємося, деякі окремі спогади стають більш тривожними, ізольованими,
Дякую. Блін, та що ж таке, блін? Що у мене, блін, повноекранний режим? Дякую Рені за те, що тайм-коди залишив.
розірваними і віддаленими. Це останні вуглинки усвідомлення перед тим, як ми увійдемо в стадію постусвідомлення. Альбом 3 – це, якщо так сказати, останній альбом, у якому ви будете відчувати спокій і насолоджуватись музикою. Хоч перший трек альбому є один Back There Benjamin не має характерних змін у звучанні, як це було, наприклад, у другому альбомі, але в наступних треках цього альбому можна буде почути більш частіші шуми, періодичні розриви мелодії, або ж замість повноцінного треку є просто щось, що
Угу. Оцей мотив я, до речі, чув. Теж. Теж в якихось таких хоррор-відосах, теж про Mr. Incredibles і щось таке було. Щось таке було, да.
схоже на гул, низькочастотний шум,
Хоча там, грубо кажучи, є багато різних музичних тип, саундтреків. Також тему Соніка Ікса теж там є. Типу. Ні, не Соніка Ікса, а цього. Як його, блін? Ну, коротше, цього Соніка, який, типу, по кріпіпасті Соніка, коротше.
який навіює погані думки. Треку F7 Libet Delay
Я, можливо, на монтажі напишу.
можна взагалі почути зациклене реверс піано. Ці ефекти символізують початок кінця для людини, її спогади починають розриватися, все складніше стає їх згадувати, але людина все ще не прийняла факт того, що їй скоро не стане. На диво, саме в цьому треку майже не чути характерного для серії шуму платівок. Також можна згадати останній трек альбому
Ну, чути такий, типу, такий ембієнт.
F8 Mournful Camaraderie. В ньому можна почути знайому мелодію та навіть звуки, але вони постійно то розриваються, то на одну мить стається реверс, який потім зникає, наче й його не було. Ще й атмосферу пригнічує постійний гул якогось духового інструмента. Не впевнений точно, але мені це навіть схоже на орган. Ну і тут також можна почути шум платівки. На картині можна побачити щось, що віддалено схоже на квітку, яка виглядає дуже незрозуміло і спотворено, так само як і стан пам'яті людини на даному моменті.
Угу.
Стадія 4. Це коли спокій і здатність пригадати окремі спогади поступаються місцем розгубленості і жаху. Це початок процесу, коли всі спогади починають ставати більш плинними через переплетення, повторення і розриви.
Угу.
Людина усвідомила свою наступну долю, хвороба прогресує, наступає розгубленість і страх. Усі спогади у вигляді пісень переміщуються в окремі відрізки, які програються в випадковому порядку, уособлюючи в собі спробу згадати хоч щось, але твої спогади починають настільки сильно деформуватися, що в них немає сенсу. В альбомі четвертому, як і у всіх наступних, кожен трек триває не 2-4 хвилини, як зазвичай, а більше 20.
Ну, це страшно вже.
20 хвилин страждань, страху і розгубленості.
Ну.
Ти не знаєш, що робити. Ти не можеш нічого зробити. Хоч ти й згадуєш маленькі відрізки своїх спогадів, вони тут же зникають, перемішуються з усіма іншими. Хоч і здається, що ці треки — це просто шум і випадкові
Ну, це вже становиться більш страшнішим, ніж до цього.
звуки, кожен трек можна послухати і зрозуміти, що це є дуже понищеними попередніми піснями перших двох стадій. Хоч це і складно, але якщо ви послухаєте хоча б 5-7 хвилин кожного треку, ви мене зрозумієте. Трек, в якому найкраще можна розпізнати хоч щось, це I1 Stage 4 Temporary Bliss State.
Угу.
На картині стадії 4 можна відверто побачити силует якоїсь жінки, який буквально розпливається. Через стан розгубленості і страху людина не здатна згадати і впізнати, хто це.
Угу.
Стадія 5. Плутанина і жах. Більш екстремальні заплутування, повторення і розриви можуть змінюватися спокійними моментами. Незнайоме може звучати і відчуватися знайомим. Час часто витрачається лише на момент, що призводить до ізоляції. Ситуація стала ще гіршою, ніж в попередньому альбомі. Розриви й деформації стають більш явними. Пам'ять людини руйнується до такої степені, що спогадів буквально більше немає. В них немає сенсу. Немає сенсу щось згадувати, адже навіть якщо тобі вдасться щось згадати, ти згадаєш лише те, що залишилося від цього спогаду, а точніше нічого.
Угу.
В попередніх альбомах не було жодного треку, в якому був вокал, але з першого ж треку п'ятого альбому можна почути дуже знайомий вокал, або ж просто чути, наче хтось щось говорить. Таке відчуття, наче вокал тут був постійно, хоча його ніколи не було. Як сказано в описі стадії, незнайоме може відчуватися знайомим. І це дійсно так. При моєму першому прослуховуванні мені здавалося, що цей вокал тут постійно був, але я завжди згадував, що його ніколи не було. Також в цьому альбомі
Скоро, скоро у нас самих стане шизофренія з цими такими. Тут раніше. Блін, тут, походу, був вокал, але його раніше тут не було. Блін! Досить мене шизити, блін.
часто бувають такі відрізки в треках, які є набагато спокійнішими, ніж решта всього треку. Це дає якусь надію на хороше, але, на жаль, ця надія не приносить ніякого результату. Щодо картини, це найабстрактніша картина з усіх. На ній зображений силует жінки, яка піднімається по сходах. Якщо ви
Ну, до речі, да, схоже. І в неї якесь плаття, і вона щас штовхає.
спробуєте розглянути якісь детальні риси цього силуету, у вас нічого не вийде. Не вийде розпізнати щось так само, як людині згадати щось.
Ну.
Стадія 6. Без опису.
Людина доживає свої останні дні, спогадів більше не існує, замість них суцільний шум. Лише віддалено можна почути щось, що є схожим на спогади.
Гул.
В цей час людина вже не пам'ятає більшу частину усього, що вона пам'ятала. Ні себе, ні своїх рідних, ні дитинства, нічого. Просто нічого не існує. Навіть нічого вже не існує. Навіть нічого вже не можна згадати. На обкладинці альбому зображено іншу картину, повернуту до нас задньою стороною. Для нас це вже кінець, тупик. Ми більше не можемо прогресувати далі і не зможемо побачити, що знаходиться з другої сторони. Тепер поговоримо про самі треки. О1. Заплутання настільки сильне, що ти забуваєш забувати. Гадаю, лише по назві цього треку можна зрозуміти, як усе стало погано. Стан людини погіршився настільки, що своїм мозком вона вже не може абсолютно нічого. Цей трек, як на мене, є одним з найтривожніших і найпохмуріших. Суцільний хаос. Спочатку єдине, що ти чуєш, це гул, короткочасний звук платівки, тихий шум, що віддалено нагадує вітер, і через тишину періодично з'являються звуки, які настільки віддалено схожі на старі спогади, що їх не лише не вдається впізнати, не вдається зрозуміти, чи це дійсно спогади. Можливо, це частинка теперішнього або ж того, що ти запам'ятав сьогодні.
Угу.
П1. Жорстоке блаженство за межами цієї порожньої битви. Немає сенсу продовжувати битись. Ти вже і так програв. Ти програв самому собі. Битва завершена. Тут можна вже почути дуже деформовані і незнайомі спогади. Все ж це хоч щось в порівнянні з попереднім треком. Шуми та гули стали виразнішими, не даючи почути хоч на хвильку мелодії, які колись приносили радість. У порівнянні з
Блін, мені вже так страшно, що аж мені. От знаєте, от у мене є така хрень. От коли, от знаєте, от коли, наприклад, от на уроці образотворчого мистецтва там були такі теми, піднімалися в цих, про якби речовини. Речовини. Ви зрозуміли, про які речовини, там, які приймають в себе, там дивні люди, вони навіть це купляють. І от коли от завжди про це розповідають, і щось таке, у мене завжди прям от кістки ніби, знаєте, перемалюються ніби в якийсь момент. Я такий, типу, як, ніби, блін, зараз вони внаружу вирнуть зараз. Я не знаю просто. І от коли, от я не знаю, і тут майже те ж саме відчуття. Я просто такий, просто сижу такий, не знаю, зараз у мене кістки просто перевернуться, блін, і я не знаю, що... І вирвуться з мого тіла, я не знаю. Це жесть.
першим треком
Я не знаю, це просто, можна сказати, це така захисна реакція, скоріше, від якраз цього всього. Я так думаю. Ну, я так думаю. Можливо, ви інше тут пояснення дасте. Але, як на мене, це просто така захисна реакція. В якомусь сенсі це мені нагадування, що якби такі речовини і все це інше приймати не потрібно.
Альбому цей звучить менш агресивно та хаотично, але все одно приносить відчуття безвихідності та фатального кінця.
Угу.
Q1. Довгий занепад закінчився. Твої страждання скоро завершаться. Скоро ти зможеш відпочити від своїх страхів. Цей трек є трішки різноманітнішим в плані звуків, які з'являються на фоні. Початок, наприклад, є не просто суцільним шумом, він складається з гучного гулу, який віддалено схожий на мелодію. Сильна реверберація та шум наганяють дуже незвичайну атмосферу, яку навіть словами складно описати. Під час усього треку можна почути той самий звук спочатку, а також крім нього можна почути навіть коротеньку мелодію, зіграну на піано. А на жаль, це чудове піано зникає та змішується з шумом, його ми більше не почуємо.
Угу.
І фінал. R1. Місце у цьому світі зникає. Цей трек схожий на усі інші з цього альбому, але він все одно відрізняється. Вже немає такого відвертого шуму, замість нього гул. Дуже тихий звук, що схожий на шум вітру і короткочасна тишина. Десь на середині пісні починається звук, який схожий на орган. Цей звук є довгим, досить нервовим, який наче натякає на щось погане.
Ну, скоріше за все, ви його не чуєте, тому що якби я вже трішечки почитав коментар. Тут якби R1, якби <laughs> прилетіло авторське право. І скоріше за все, ви його не почуєте, якби. Ну, крім, можливо, там голосу Рейні, можливо, чи ще щось.
І раптом гул затихає, з'являється шум платівки, але потім починається трагічна музика. Трагічна музика, яка символізує кінець існування цієї людини. Настав час похорону. Кінець цього альбому буквально означає кінець життя людини. І ця фінальна пісня – це пісня, якою її проводжають в інший світ. Особисто я при першому прослуховуванні ледь не почав ридати. Хоч, на щастя, мені й не знайоме відчуття втрати когось з рідних, але мені все одно стало дуже моторошно і печально. Після кількох
Да, є таке відчуття.
хвилин трауру пісня починає ставати тихішою, і після її завершення наступає хвилина мовчання. Це кінець.
І кінець відео. <laughs> Схоже, що так. Ну, друзі, що ж, ми подивилися новий відос. Що таке Rally House? Можливо, скоро подивимося. Ну, звичайно, це все залежить від ваших вподобайок. Буде багато активності, багато вподобайок, коментарів і так далі, то тоді без проблем буде новий відос. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.